Добрий день! Мене звати Світлана і ви на каналі Лінія ландшафту. І ми продовжуємо говорити про зимовий сад. Трави у зимовому саду доповнюють його структуру, не дозволяють розпастися декоративним композиціям. Найбільш поширеними кольорами природи є зелений, синій, як небо, і світло-коричневий, як пісок. Тому взимку своїми піщаними відтінками ці рослини не тільки підтримують об'єм, але й виглядають дуже природно, гармонійно вписуються у спокій заснулого саду. На деяких ще залишається пух від осіннього квітування, а деякі зачаровують тонким мереживом вертикалей. У теплу зимову погоду трави навіюють спокій, коли на них затримується сніг, розповідають вже іншу цікаву історію. Коли вкриваються зимовим інеєм, перетворюють сад на казку. Вечірнє сонце вплітає невагомий пух метілок у переливи кольорів вечірнього неба. Ці миті такі короткі і кожен раз неповторні, і іній, і яскравий захід, і снігові шапки. Тому і дарують хвилю незабутніх емоцій і заряджають чудовим настроєм. Як і всі багаторічники, трави мають різний період декоративності. По-різному використовуються у ландшафті саду. Є такі, що агресивно розростаються або насіваються, інші повільно наростають і неагресивні. Є довгожителі, тобто ростуть на одному місці без пересадки більше десяти років. Як, наприклад, міскантуси. Інші потребують пересадки вже на четвертий рік, як овсяниця сиза. За періодом відростання діляться на холодно- і теплоростучі, є й зимово-зелені. Холодноростучі починають вегетацію ранньою весною, теплоростучі, коли прогрівається ґрунт. Ну, десь починаючи із травня. Наприклад, просо прутовидне з'являється аж на початку червня. Підбираючи ці рослини у свій сад, потрібно враховувати всі перелічені моменти. Давайте прогуляємось садом і пороздивляємось на деякі трави, які тут ростуть, і як вони, власне, виглядають в цей холодний зимовий період.
Одним із моїх улюбленців є куничник гостроквітковий Карл Форстер. Ідеальний приклад структурності, стійкості і незламності. Один із кращих для використання у природних садах. Сорт був виведений найвідомішим німецьким селекціонером і садівником Карлом Форстером. Куничник на поживному ґрунті і при поливі у посушливий період досягає висоти двох метрів. Автор сорту теж був приблизно такого ж зросту, можливо, тому і назвав культивар своїм ім'ям. Про незламність. Одного разу у червні був страшенний буревій. Дивлячись на куничник, в цей момент мене відвідали самі песимістичні думки, і настрій почав стрімко рухатись донизу. Але коли дощ скінчився, вітер стих і пригріло сонце, куничник висох, піднявся і вишикувався. І настрій з такою шаленою швидкістю полетів вгору. У липні метілки зафарбовуються у піщаний колір. В масиві їх так красиво колише вітер, а сонце обгортає своїм сяйвом. Навіть зимою куничник залишається декоративним, хоч цвіт облітає, залишається колір і тонкі вертикалі напівпрозорих цвітоносів. У ландшафті саду куничник Карл Форстер можна використовувати для створення зелених ширм, наприклад, щоб відокремити одне середовище від іншого, чи як стіни для садової кімнати, для декорування парканів. У розосередженій посадці у квітнику природного стилю своїми вибіленими часом стрункими вертикальними квітоносами створить осінній акцент. Інший вид цього злаку – куничник бриліантовий. Теж витривалий і невибагливий, але відноситься до теплоростучих трав. Зацвітає пізно, в кінці вересня, його суцвіття пухнасті, сизуватого відтінку. Особливого шарму вони набувають, коли покриваються дрібними краплями після дощу або ранкової роси. Дійсно виблискує, як бриліант. До того ж куничник бриліантовий зберігає метілки на квітоносах майже всю зиму. Зараз початок січня, а його сухоцвіти продовжують прикрашати композицію. Найбільш пишним, структурним, з красивою формою куща, пухнастими метілками є міскантус китайський. Він є справжньою прикрасою зимового саду, солом'яного кольору кущ, прикрашений метілками, які ще будуть триматися своєї домівки. Був випадок, коли взимку він вкрився льодяною кіркою і повністю ліг на землю, але коли лід розтав, піднявся і розпушився. Теж належить до незламних. Ще хочу розповісти про дві цікаві рослини саду.
Самою маленькою рослиною у нашому саду, яка схожа на злак, є офіопогон плоскострілий сорт нігрум. Висота куща десять сантиметрів, ширина тридцять. Але офіопогон не злак. Рослина належить до родини лілейних, цвіте в липні маленькими біленькими дзвіночками. Плоди мають форму маленьких горошинок темного кольору. Саме цей сорт цікавий чорним листям, до того ж воно зимово-зелене. Офіопогон досить повільно наростає і має невеликий розмір. Щоб його помітити в саду, потрібно висадити масивом, та ще й на контрасті, наприклад, із сизими рослинами. Тому він не має широкого застосування в ландшафтному дизайні, більше підходить для колекційних садів. Найбільшим злаком нашого саду є еріантус равенський. Він справжній титан серед трав. Одні трави подобаються за граційно повисле листя, інші за пухнасті квіти-метілки, за елегантне поєднання кольорів. У еріантуса є всі ці риси. Красиві тонкі листя, прикрашені білою полосою посередині, утворюють пишний фонтан зелені. Рожевий, майже червоний колір міцних пагонів повторюється у метілках, на які потрібно дивитися з високо піднятою головою або споглядати здалеку через гігантський зріст. Взимку він доповнює архітектуру саду, тримає структуру і об'єм композицій. В саду росте чотири роки, зацвів теж на четвертий рік, розростається повільно, поки що діаметр куща біля метра. Зацвітає з середини вересня. Якщо затяжна холодна весна і рання холодна осінь, може не зацвісти. Не агресор, розмножується поділом куща, теплоростучий. Ще однією мегатравою є ерундо очеретян, ось він за мною. Може досягати трьохметрової висоти. Влітку за рахунок строкатого листя він має акцентний вигляд, а взиму прикрашає графікою міцних пагонів із широким листям. А ще він розмовляє з вітром. Назва говорить про те, що рослина вологолюбива, але з власного досвіду скажу, що він добре росте і на сухому схилі, правда, на поживному ґрунті. Це говорить про високу здатність рослини пристосовуватись до умов середовища. Ерундо розростається боковими відростками кореневища. При цьому його не можна назвати агресором. Цікаво було б дізнатися, як він поводить себе на вологому ґрунті. Якщо у вас є такий досвід, пишіть у коментарях. Буду вдячна. Не квітує, теплоростучий, розмножується поділом куща.
Ще одними злаками, на які хотілося б звернути увагу, є пенісетуми. Вони надзвичайно привабливі у період квітування, а взимку акцентним є світлий, майже білий колір посохлого листя. Хочу показати деякі сорти пенісетуму лисохвостого. Найменшим за розміром є пенісетум Little Bunny. Його ширина і висота п'ятдесят сантиметрів. Але він мені подобається формою листків. Вони взимку дуже тонкі і злегка покручені. Дуже гарний. У формі куща відчувається незвичайна легкість. Більший розмір має сорт хамель у висоту до сімдесяти сантиметрів з цвітоносами, у ширину розростається до метра. І найбільший сорт, власне, ось цей Red Hat, має потужний до метра висотою і півтора метра шириною кущ. Пенісетуми лисохвості є теплоростучими злаками, відростають з середини травня, цвітуть із серпня. Кущі потрібно ділити через п'ять років. На відміну від інших теплоростучих трав, які потрібно розсаджувати весною, цей вид витримує осінній поділ куща і пересадку. Я розповіла лише про деяких представників злакових трав, які тримають структуру зимового саду, додають йому об'єму і доповнюють спокій, гармонію зимової колористики.